Це відео оприлюднила поліція Рівного. Дитину залишили саму в машині посеред дня під пекучим сонцем. На щастя, це помітив хтось з перехожих і покликав копів. Ті спочатку передали дитині пляшку води і трохи зачекали. Але оскільки ніхто з дорослих до машини так і не підійшов, поліцейські мусили відкрити авто і забрати звідти дитину. Чим ця історія обернулася для її нерадивих батьків, не повідомляється. На Одещині прикордонники впіймали групу незвичайних туристів. двадцять три дорослих чоловіка бігли полем в бік кордону з Молдовою. Робили вони це вночі, сподівались, що їх ніхто не побачить. Але чомусь не врахували, що в Де Пе Ес вміють користуватися тепловізорами. Після затримання втікачі розповіли, що до кордону їх підвіз чоловік на зерновозі. За цю послугу він взяв з кожного по п'ять тисяч доларів. На порушників склали адмінпротоколи. Організатора незаконного перетину кордону групою осіб зараз розшукують. У Дніпрі двоє молодиків намагалися вкрасти чавунні батареї в під'їзді багатоквартирного будинку. Як з'ясувалося згодом, робили вони це не для того, щоб утеплити власні оселі. Батареї хотіли здати на металобрухт. Однак, зрізаючи їх зі стояка, зловмисники зчинили забагато шуму, і мешканці викликали поліцію, яка впіймала крадіїв на гарячому. У Сполучених Штатах у жінки на ім'я Катерина вкрали їжу, яку вона замовила в мексиканському ресторані. І зробили це три злодія у масках. Замовлення доставили жінці на ганок, а коли вона відкрила двері, то побачила, що її вечерею ласують єноти. Тварини відтягнули її на невелику відстань, а коли жінка спробувала наблизитись, стали загрозливо шипіти. Катерина зрозуміла, що нічого вдіяти не зможе, і повернулась додому, щоб зробити ще одне замовлення.